Всім привіт! Я вас рада бачити в мене на каналі. Сьогодні ми будемо виконувати силове тренування для м'язів вашого животика, для вашої спинки, для м'язів кору, так, щоб ви максимально відчули <clears throat> задоволення. <laughs> Але так, я дуже рада вас бачити. Відразу поставте лайк, поставте дзвіночок, обов'язково перевірте, чи ви підписалися, для того, щоб зробити вашу рутину спорту постійною в вашому житті. Тому що відео виходять з тренуваннями двічі на тиждень, в вівторок і в п'ятницю. <laughs> От, тому давайте починати. І сьогодні максимально будемо працювати. Єдине, що не забувайте про водичку. Вона завжди зі мною. От, і з вами також має бути. Супер, поїхали. Голову вперед, назад, вправо, вліво, коло. Не розслабляйте шию, вона має працювати, а не болтатися. Плечі назад, вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Два. Останній. Ручки в різні сторони, в одну сторону потягнулися. Вдих, видих, вдих. 10, 9, 8, 7. Включаємо нашу дихальну систему. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер вперед. Округлення, видих. Вдих наверх. Видих. В різні сторони. Вдих наверх. 5, 4, 3, 2, 1. Так, нахил в одну сторону, другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ручки назад, стегна вперед, ніжки метеликом. Працюємо з тазом, спинкою, округлюємо спинку. Підкручуємо. Чи ж прогинаємося і антиверсія тазом, видих. Округлюємо спинку, підкручуємо таз.
Вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Так, тепер дивіться. Одну ручку тягнемо назад. Вдих, видих. Другу ручку тягнемо назад. Вдих, видих. Одну. Вдих, видих. Другу. Вдих, видих. Ще два. Останній. Прекрасно. Стаємо на колінця. Ось, що я дуже люблю, це для того, щоб працювати з м'язами кору, нам треба максимально розігрівати всю спину, живіт, стегна, руки, ноги. Розумієте? Абсолютно все. Тому що в м'язах, коли ви працюєте з м'язами кору, коли ви укріплюєте ці м'язи, у вас працює все. <laughs> Найчастіше та ж сама планка, будь-які вправи, там працює все. Тому округлюємо спинку, прогинаємося, витягуємося. Знов округлюємо спинку, видих. Прогинаємося, витягуємо. Максимально пробуйте робити цей рух прям дуже плавним. Да? Тому що так ви якраз не втрачаєте контроль тіла. Ви максимально обережно. Бачите, він максимально має бути контрольованим. Вверх, вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Поїхали далі. <laughs> Одну ніжку ми ставимо вперед, друга у нас уходить назад, так, щоб ви максимально йшли в випад. Руки біля ноги. Тут ми витягуємось, носочок на себе, вперед, вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Другу ніжку. Ушли випад. 5, 4, 3, 2, Один. Прекрасно. Добре, тепер ми трошечки ще будемо розігріватися, але до цього всього вже будемо потроху включати наші м'язи кору. Давайте так. В деяких вправах будете краще відчувати, в деяких гірше, але головне контролюйте техніку, тому що вона тут надто важлива. Надто важлива. Чому? Тому що вам потрібно контролювати позицію і рух ваш в просторі. Якщо ви будете планку робити як верблюд, вона вам особливо не дасть ніякого позитивного ефекту, <laughs> скажімо так, а то і негативний дасть. Так само і тут. Коли ви не контролюєте, коли ви тут отак от, розумієте, я ж вам даю вправу для того, щоб ви покращували плюс свої патерни постави, щоб ви покращували м'язи спини. Коли ви ось так тримаєтеся, у вас абсолютно всі, у вас включається прес, у вас спинка також рівно включена, ручки ви витягуєте вверх, у вас працюють між лопатками м'язи і м'язи грудного, шия, да, ви контролюєте шию, бачите, от я от розслабилася, да, в мене навіть видно, що шия така, ну, типу, розслаблена, ну, немає цього рельєфу м'язів, як би це дивно не звучало для шиї. Але ось так, бачите, зразу включаються м'язи, от, грудинно-ключично-соскоподібні, і не тільки. Тому витягуємося наверх, вдихаємо, видихаємо, опускаємо плечі. Ось наше початкове положення. Далі ми заводимо одну ножку назад, тулуб повертаємо в протилежну сторону. Тримаємо ручки, повернулися в початкове положення. Другу сторону. Повернулися в початкове положення. Дуже важливо контролювати, не робіть ось. Понімаєте? Краще зробіть 3 рази. Не знаю, 2 рази, 1 раз, а зробіть хорошо. Зробіть максимально, прям витягніться. Якщо вам тяжко, у вас трохи вперед заводиться, зігніть в ліктях. Наскільки можете, отак зробіть. Поставте руки на плечі, знайдіть те положення, в якому у вас буде спина рівна. Як би це дивно не звучало, але крім того, що ми укріплюємо м'язи, ми ще маємо змінювати патерн руху. Тому що, от згадайте, коли ви в телефоні переносите якусь іконку на іншу частину робочого стола, але там ще тиждень ви будете заходити на дно і ту саму, на одне те саме місце тапати. От тут так само. Тому ми змінюємо наші патерни, наші звички в тому числі. І так, робимо так по 5 разів на кожну сторону. Ні, давайте по 8. Бо в мене вже сильні, правда? <laughs> Поїхали. 8 разів на кожну сторону. І раз. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 3.
Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Ой, щось там зачепило. 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Це на одну сторону ми зробили тільки по 4 на кожну. 9. 10. Ще 6. 6 раз. 2. 3. 4. 5. 6. Щось в мене пішло не так. Ну, нехай. Буває. <laughs> Добре. Поїхали далі. Ми поїдемо в сторону сідничного місточка, але я хочу вам показати альтернативні варіанти. Варіації, як ми їх називаємо, тому що я знаю, що скучно робити сідничний місточок постійно. І так, перша варіація – це коли ми ставимо ноги, стопи не під колінами, а зробіть крок. От вони мають бути на одному рівні, але далі. Так, щоб вони були не прям стопа під коліном. Руки вздовж тулуба, підкручений таз, піднімаємось наверх і вниз. Таких робимо, давайте 1,5 хвилини. Це не супер складна вправа. Вдих, видих. Контролюйте, не опускайте прям на підлогу, коліна не розходяться, коли ви штовхуєте себе наверх. Ой, вибачте, напевно, трохи вам дихаю в мікрофон якраз. Але я думаю, ви зможете, якщо що, мені це вибачити. Ще 30 секунд. Це складніше і для спини, і для м'язів живота, і для ніг. 20 секунд. Ще 10.
І стоп. Півтори хвилинки, півтори хвилинки. Прекрасно. Де моя вода? <laughs> Де моя вода? Да, бо я з вами не зможу говорити. Оце моя помилка. Я коли багато розмовляю, мало п'ю. А потім моє горло таке: "Help me, please." Я така: "Ну вибачай, вибачай". Хорошо, на коліна. <laughs> Ми таку варіацію попробували. Далі будемо так само в bear position, коли у нас коліна, спинка рівна, не прогин, не округлення, рівна спина, нейтральна, нейтрально рівна. <clears throat> Піднімаємо тулуб, коліна у нас будуть в повітрі. Єдиний тут варіант, точніше не варіант, а, скажімо так, я бачу, коли ви мене або відмічаєте, або просто відправляєте відео, або щось там питаєте. Найчастіше ви в цій позиції, і, в принципі, мої клієнти також спочатку я їх виправляю, вони надто сильно уходять руками вперед. Тобто отак от виходить. Ви роз'їжджаєтеся, і у вас руки уходять вперед, зап'ястки вже не стають під плечима, і у вас дуже сильне йде навантаження на зап'ястки. Найчастіше зап'ястки – це найслабша частина в вашому тілі, бо ви, ну, я б сказала так, вона більш слабша, тому що, ну, не так часто ви на них даєте там якесь прям постійне навантаження, да, вже реально, ну, просто в житті побутовому. Тому контролюємо, щоб у нас були зап'ястки, руки, долоньки, прямо під плечима. У кого гіпермобільність ліктєвих, як в мене, чуть-чуть згинаємо лікті. Тут ми піднімаємо колінця і, дивіться, тягнемося одним вниз, назад, видих. Другим вниз, назад. Так робимо ми цілу хвилину. От чуть-чуть, отут. Поїхали. На видих опускаємо коліно вниз. Ще 30 секунд.
Музичка. <laughs> Так, колосом. Мала відчути прес. П'ємо водичку. Не зупиняємося. Я не знаю, обожнюю пити воду. Типу, <laughs> багато. Перше, найчастіше, що я виправляю в роботі зі своїми клієнтами, це те, що ми вчимося пити воду. Да, це навіть не розтяжка, не якісь неправильні рухи, не навіть не раціон, <laughs> правда вам кажу. Це саме змінити водний баланс. Так, щоб ми, ну, тобто не змінити, покращити водний баланс, тому що дуже мало людей п'є воду. <laughs> Це прям проблема. Я думаю, що якщо ви п'єте воду, ну от, щоб ви розуміли, з моєю кількістю навантаження, оце скільки літр, 1,5 літри, от мені її мало. Я випиваю більше, ніж одну пляшку. З тим, скільки я веду тренувань, скільки я розмовляю, плюс мої тренування, плюс там просто активний рух, походити і так далі. Мені от такої пляшки мало. Тому найчастіше, якщо навіть у вас пасивний, ну, літр з копійками точно вам потрібен. Так, поїхали далі. Стаємо в планку, але в планці наша задача буде робити навхрест скручення. Цілу хвилину. Вдих, видих. Вдих, видих. Прекрасно. <clears throat> Так, добре, я думаю, що якщо я мокра, то ви вже також мокрі.
Поїхали далі. Прес. Прес – це така штука. Я обожнюю блогерів. Всім привіт, хто мене дивиться з блогерів і розказує, що прес не треба качати. Треба качати прес. Я не качаю прес, в мене є кубики. Я взагалі прес не качаю ніяк. Давайте подумаємо. <laughs> Наприклад, прямий м'яз живота кріпиться до ребер і таза. Коли ми зменшуємо відстань між ребрами і тазом, зрозуміло, будь-як, у нас ці м'язи живота уходять в концентричне скорочення. Невже ви взагалі ніде не використовуєте таке? Да, можливо, не ось це. Ну, але, наприклад, ось це. Якби використовуєте, окей. Можливо, не так, але, можливо, ви в планці робите. Щось типу такого. Тобто це може бути не прям, ви прям конкретно цільово працюєте над м'язами живота. Так само у нас є не тільки концентричне скорочення, у нас є різні скорочення, в тому числі, коли ви просто напружуєте м'язи в тій же планці, ви також качаєте прес. Якщо, наприклад, ви підкручуєте таз, у вас теж напружується м'язи живота, тому що, да, підкручення тазу. От, у вас, как би, ви зрозуміли, все одно зменшується ця відстань, все одно м'язи пресу включаються. Тому або ви уточняєте, що ви не робите конкретно кранчі, да, не скручення робите, або, ну, не знаю, трохи пояснюйте людям, а то люди думають, що взагалі ніяких оцих пресів, боже, качаєш прес, там талія просто вот так от виростають м'язи. Ну ні, <laughs> якщо б було все так просто. Так, тепер що ми робимо? Поперек притиснули, колінця зігнули, звідси ми скручуємося. Один раз пряме скручення, другий раз навхрест. Бачите, повний поворот. Таких ми робимо по 10 сетів. Оце от один я показала, це був сет. 10 таких, у нас 10 сетів буде. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
6, 7, 8, 9. О, вже чувствується. Вам теж має відчуватися трохи. Так, 9, 10. Супер! Мали вже відчути прес. Як ваш прес? Ви відчуваєте чи ні? А поки ми робимо відпочинок і п'ємо водичку, ви мені пишете коментар. Пишіть мені коментар, пожалуйста. <laughs> Я так кажу, пишіть, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Напишіть мені щось, пожалуйста. Ну, там, не знаю, <laughs> бісишся зі своїми силовими тренуваннями, або наоборот, юху, силове тренування. А що поробиш? Життя таке, що приходиться клянчить. Бо що? Бо ютубчик любить, коли пишуть коментарі. Угу. І якщо більше людей буде дивитися мій ютубчик, ставити лайки, підписуватися, у мене буде мотивація робити більше контенту. А? Дивіться, ми почти домовилися, да? Так, <laughs> поїхали. Напевно, зробимо ще одну вправу, і вам на сьогодні, думаю, вистачить. А якщо ні, ну то ні. <laughs> Що тоді? Ні, то ні. Тоді зробите ще одне тренування. Добре, або повторити це тренування. Далі, що ми зараз робимо? Ми будемо робити пліометричну вправу. Що мається на увазі пліометричні? Це все там, де ми стрибаємо, да, там, де у нас, скажімо так, є якесь, скажімо, прыжочки, да? Те ж саме стрибки на скакалці і не тільки бьорпі, але ми робимо на бьорпі. Ми стаємо в планку, ножки разом. І тут ми ось таке. Робимо ми це одну хвилину. Його, поїхали. Стрибок, стрибок. Сідниці напружуйте. Нехай спина не ходить, поперек не ходить.
Так, добре. У мене вже локони випадають. Так, п'ємо трошки водичку, відновлюємо дихання. Вдих. Видих. Носиком вдих. Видих. Вдих, видих. Краще всього, до речі, трошечки порухатися, походити. Ви мене зараз перестанете бачити. Але краще всього після пліометрики, після будь-яких кардіо, ну не кардіо, пліометричних вправ, кардіо вправ, походить, не сидіть. Вдих, видих. Вдих. Видих. Відновили наше дихання. Я вас відпускаю відпочивати. Ви мене теж відпускаєте працювати. <laughs> Тому я вам бажаю прекрасного дня. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, ставте колокольчик, не забувайте про це все. І зустрінемося з вами зовсім скоро, вже на наступному тижні. Па-па!